199 гривень за одиницю. Це кофта спортивна від бренду Crivit. З довгим рукавом вона йде, ця кофта. Зверху в неї тут така, бачите, молнія. Вона ось як всередині виглядає, відкривається. Легенька, зручна. У лоті будуть різного кольору моделі. Вони швидко висихаючі, приємний м'який зігріваючий матеріал. Також кофта має світловідбиваючі елементи на собі. У лоті буде 11 штук. Там є також спортивний комір стійка на підборідді для захисту цієї кофти, блискавка ЮКК і подовжена в неї йде трошки спинка у цієї кофти. Розміри S, M, L, XL. Ось тут, бачите, на спинці ось подовження йде нижнього краю. Ось так виглядає чорного кольору кофта, така спортивна. У лоті 11 штук, і ціна лоту буде 2189 гривень. Щоб замовити його, ви вже зараз можете писати, звертатись до наших менеджерів. Заробляємо разом.